Вітаю, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми отримаємо це натхнення від дуже цікавої теми, теми меценатства в мистецтві. Ну, а нашим досвідченим експертом з цієї тематики буде відомий києвознавець, історик, письменник, журналіст Михайло Борисович Кальницький. Михайло Борисовичу, сердечно вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
І перед тим, як розпочати цю розмову, хочу трохи більше представити вас нашим глядачам та зауважити, що Михайло Борисович працює над вивченням та охороною культурної спадщини Києва та України, входить до Головної ради Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, автор багатьох книг, зокрема «Прогулянка Києвом», «Зодчество та зодчі», «Зруйновані святині Києва, втрати та відродження», «Київ, прикмети часу» та багато-багато інших. Отже, з нами сьогодні фаховий києвознавець, який достеменно знає, який слід в столиці е, нашої держави залишив рід Терещенків. Отже, Михайле Борисовичу, сьогодні я хочу з'ясувати, що таке справжні меценати і хто такі Терещенки. Адже е, дуже часто протягом свого життя я чув це прізвище, звісно. Але і навіть гадки не мав, що це ціла велика династія людей, які кілька поколінь поспіль абсолютно свідомо та цілеспрямовано скеровували кошти, зусилля, велику працю на те, щоб зберігати та примножувати нашу культурну спадщину. І скажу вам так, що, мабуть, для нашого часу такі постаті є рідкістю, адже набагато частіше ми сьогодні стикаємося не з меценатами, а зі спонсорами. Отже, що нам відомо про рід Терещенків?
Рід Терещенків у своїй більш дослідженій частині починається з старовинної української козацької столиці, міста Глухова, ну, зараз це Сумська область, міста, в якому розпочалася підприємницька діяльність Артемія Терещенка, який колись розбагатів, одні казали, чи за рахунок того, що робив якісь поставки під час Кримської війни, другі казали, що ніби, нібито він скарб знайшов і на цьому піднявся. <clears throat> Ну, так чи інакше, він вже мав певний статок у своєму Глухові Але е, відомою, е, відомим всій, всій Україні це прізвище зробили, очевидно, вже його сини. Ну, зокрема, старший Никола Терещенко, його так завжди називають Никола, не Микола, не Ніколай, а Никола.
Цікаво дуже така традиція. Напевно, все ж таки це якась така, така тверда воля справжнього козака в минулому, щоб от він хотів, щоб його називали саме так і ніяк інакше.
Ну, можливо. З одного боку. А, а його братом, дещо молодшим, був Федір Артемійович Терещенко. І ось як Никола, так і Федір, зрештою, переселилися до Києва. Хоча в Глухові вони, вони починали, в Глухові вони багато що зробили. І той самий Никола Терещенко у Глухові був довгий час бургомистром, практично зробив там <clears throat> таку першу відчутну кар'єру, до того ж дуже багато, мільйони тогочасних рублів він просто пожертвував на різні потреби свого рідного міста Глухова.
Угу. Кажуть, до речі, що а, Глухів за часів Терещенків а, це срібний вік, сріб, срібна епоха цього міста. Ось цікаво, в що він вкладав о, отримані кошти.
Ну, справа в тому, що отримував він кошти насамперед від цукрового бізнесу. Ну, і його батько, і Никола, і Федір, і їхні е, сини, вони всі займалися цукровим бізнесом, і існувала так, існував такий, можна сказати, цукровий трест. Е, фірма «Брати Терещенки». Був ще у Николи і Федора молодший брат Семен, тобто вони так е, <clears throat> створили фірму, а потім їхні діти вже її продовжували.
Не сварилися брати між собою? Як?
Ну, оскільки відомо, вони підтримували чудові, чудові взаємини. Фірма працювала, ну, на кожного з них вистачало і цукрових заводів, і е, земельних маєтків, тому що е, для того, щоб виробляти цукор, треба було мати відповідну сировину, тобто цукровий буряк. І якраз тому е, Україна і, зокрема, Київські, Чернігівські регіони, вони були місцевістю з дуже розвиненим, поширеним цукровим виробництвом, тому що тут було зручно вирощувати цукровий буряк і знімати досить непогані врожаї. І так, і,
Ось, ось до, до, до речі, цікаво, все ж таки вони стали мільйонерами, але що це було? Проста якась удача, якесь везіння? Чи все ж таки це була наполеглива праця? Чи, можливо, якийсь історичний момент допоміг, допоміг їм це здобути?
ну, з одного боку, очевидно, їм допомогло те, що вони е, досить рано розпочали цю справу. <clears throat> Ну, відомо, що на українських теренах е, фактично Активно розпочав цю справу відомий аристократ граф Олексій Бобринський. А вже ті, хто пішли його слідом, вони серед перших вони найбільш вдало на цьому піднялися і мали дійсно успішні підприємства. Ну а Терещенки, крім того, вони все ж таки мали базу у Глухові, і там були певні маєтки, і потім на інших українських теренах. Хоча треба визнати, що в якийсь момент Микола Терещенко думав і про те, щоби перевести свій бізнес до Москви. Відомо, що в Москві у нього був свій будинок, в Москві він деякий час спонсував церкву е, Святої Тетяни при Московському університеті. Там вчилися його сини Іван і е, Олександр.
Ага.
Може, він якось хотів там е, спочатку зробити базу, але зрештою все ж таки оселився остаточно у Києві. І в Києві е, це було більш природно, тому що Київ був саме цукровою столицею Російської імперії. І тут була величезна кількість офісів цукрових заводів. А з другого боку, це було ближче і до його рідних країв, бо він завжди себе усвідомлював саме як українець, виходець з козацького роду.
Він не відчував якоїсь е, своєї меншовартості в порівнянні з графом Бобринським, наприклад, бо е, все ж таки той був аристократ, а Терещенки були простими козаками.
А отут якраз можна підкреслити, що для сумлінних бізнесменів, які, крім того, займалися ще й благодійністю і меценатством, <clears throat> були в тогочасній Російській імперії запроваджені чудові соціальні ліфти, які дозволяли піднятися тому ж Миколі Терещенку і його рідним, ну, на досить близьку, на досить близький рівень до того ж самого графа Бобринського. Ну, зрозуміло, що граф Бобринський був прямим нащадком імператриці, як відомо, від її адюльтера. Але Микола Терещенко разом з його батьком, разом з його братами, синами отримав спадкове дворянство ще з тисяча вісімсот сімдесятого року. Він ще був тоді глухівським підприємцем. А крім того, справа в тому, що тоді ті заможні бізнесмени, які вкладали свої кошти не тільки у власні підприємства і не тільки на, так би мовити, на власні розваги, але й вкладали в якісь суспільно корисні проєкти, тобто допомагали навчальним закладам, лік... будували лікарні і так, і так далі, вони отримували можливість дуже високо піднятися на тогочасних суспільних щаблях. Тобто Існували тоді такі посади почесних опікунів, почесних попечителів різних угу. навчальних чи медичних закладів. Ну, функція цієї посади фактично це постійна субсидія. Постійна благодійна субсидія. Але якщо хтось <clears throat> займав посаду почесного попечителя, це означало, що він входить до кола чиновників, офіційних чиновників, і завдяки цьому має право на вислугу літ, має право на е, підвищення у чинах, згідно з табелю про ранги, і має право на отримання орденів. І той самий е, Никола Артемійович Терещенко, ось ми його бачимо тут в мундирі, він тут да. з орденськими стрічками і зірками. Він е, прожив, е, ну, слава Богу, понад вісімдесят років. За цей час, згідно з вислугою, отримав чин таємного радника, це е, дорівнює генерал-лейтенантові.
Ого.
Отримав орденські зірки Анни першого ступеня, Станіслава першого ступеня, е, Білого Орла, Володимира другого ступеня. Тобто е, був людиною з, дійсно, зрештою, на рівні найвищих аристократів.
Тобто соціальна свідомість а, винагороджувалася державою.
Так. Держава зробила отакий заохочувальний жест для того, щоб люди заможні могли автоматично переходити в інший, так би мовити, соціальний вигляд. Справа в тому, що дворянство в Російській імперії, воно автоматично могло бути пожалованому тому з християнських підприємців, які отримували або чин дійсного статського радника, або орден Святого Володимира четвертого ступеня. Це був п'ятий за, ну, від менших перші чотири, а це був п'ятий за рангом орден. І таким чином можна було вислужити відповідну нагороду, стати дворянином і далі вже з купецького е, стану досягти дворянського стану, а декого навіть винагороджували титулами, якщо це були найбільш видатні, найбільш значні е, підприємці.
Угу. Отже, комплексу меншовартості не було. Були ордени, було шляхетство, було дворянське звання, спадкове звання, це дуже серйозно.
Очевидно, що ні. Так, так.
А, але, що найголовніше, була надзвичайна шляхетність душі. Адже, як ми знаємо, все ж таки Терещенки вкладали гроші в збереження скарбів, духовних скарбів нації, якщо можна так висловитися. Я хотів би, щоб ви нам позначили магістральні напрямки, за якими вони робили свою меценатську діяльність. Що було в пріоритеті? Це були навчальні заклади, чи це був живопис, чи це були лікарні, чи це були якісь архітектурні проекти, чи, можливо, музика, театр. Ось, якщо можна, якщо кілька напрямків, то проговоримо бодай найголовніші з них.
Ну, по-перше, можна сказати, що е, майже усі Терещенки, які е, свого часу оселилися у Києві, це був і Никола Терещенко, і його брат Федір Терещенко, і сини Николи Терещенка е, Іван та Олександр, і дочки Николи. Е, зокрема, одна з його дочок Варвара Николівна, яка стала дружиною Богдана Івановича Ханенка, нащадка гетьманського роду, видатного правника, державного діяча, який працював і на фірму братів Терещенка, і був фактично членом родини і членом фірми.
Ханенки, да.
І про нього ми окремо будемо говорити. Але всі ті Терещенки, які жили у Києві, вони мали якісь свої гарні оселі, деякі будували спеціально для себе чудові особняки. Той самий Никола Терещенко, його особняк – це той, де зараз музей, музей Тараса Шевченка на розі вулиці Терещенківської та бульвару Тараса Шевченка.
Хіба міг він уявити, що е, ця вулиця носитиме його ім'я?
Ну, не, ті, не те, що міг уявити. Він ще застав цю вулицю, яка носила його ім'я.
Вже!
Її назвали у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, Київська міська дума вирішила, а в дев'ятсотому році в Петербурзі погодили, ще він був живий, якраз коли відзначали його вісімдесят років, то вирішили, що в Києві має бути вулиця на його честь, і якраз та, яка проходила повз його будинок.
Мені здається, що це була така щира реакція суспільства, що це не було таке, як, знаєте, загравання якесь чи намагання отримати якісь дивіденди з цього.
Ні, безумовно.
Це, це, це було, це була данина справжньої щирої пошани.
Безумовно, в Києві е, Никола Терещенко, його навіть е, не всі називали там Никола Артемійович, там Никола Терещенко. В Києві люди прості казали «старий Никола». Оце е, означало, що він вже зріднився з Києвом, що він дійсно був людиною, яку усі поважали і усі знали. Хоча, ну, треба бути відвертим, були у Києві в нього і е, такі недруги, які писали навіть і згадували, що <clears throat> це людина, яка просто виснажує селян і якусь частину цих грошей кидає на благодійність, і таким чином просто намагається зробити все кращим, ніж він є.
Замилює очі.
Ну, можливо. Але коли підрахувати, що е, на Київ та на Глухів разом Микола Терещенко за своє життя витратив е, понад п'ять <clears throat> мільйонів рублів, тоді це були шалені гроші. Тільки на Київ він пожертвував впродовж своєї діяльності суму, яка, яку можна порівняти з річним бюджетом міста.
Я чув, що навіть лікарня Охматдит, всім відомо, що вона колись починалася трудами і інвестиціями Ніколи Терещенка.
Саме так. Микола Терещенко заснував лікарню для чорноробів, в корпусах якої потім розмістився Охматдит. До речі, що характерно, ну, бувають такі дуже і дуже честолюбні меценати, які хочуть, що ось вони дали гроші, і ніхто інший має, не, не має до цього підступитися. Микола Артемійович навпаки, він був радий, що до цього проєкту долучилися ще інші багатії, і Михайло Дегтярьов, відомий е, київський філантроп, і Микола Попов. Е, Ось вони троє зібрали, крім того, що Микола Артемійович зводив корпуси, а потім і Дегтярьов теж на це гроші давав, вони втрьох утворили великий фонд, спеціальний інвестиційний фонд, який поклали до банку, і проценти з цього фонду йшли на утримання лікарні, бо вона ж була безкоштовна для бідних робітників, тому треба було їй, їй забезпечити стабільне фінансування. І оце фонд, цей капітал, який лежав і давав відсотки на утримання, ось вони втрьох його створили, і всі троє, всі троє разом отримали звання почесного громадянина Києва.
Здорово. Тобто про чорноробів вони таки турбувалися, вони не виснажували людей.
Безумовно.
Я чув, що взагалі умови праці на підприємствах Терещенків, вони були досить комфортними, і люди навіть з великою приємністю йшли туди працювати, адже там був соціальний пакет певний, навіть частина харчування оплачувалася, людина мала безкоштовний прожиток, плюс досить таку непогану зарплатню. Але все ж таки це те, що стосується виробництва цукру. А щодо мистецтва, як нам до нього повернутися? Чи не заважала оця турбота про таке земне, дуже приземлене, про той же самий цукор, піклуватися про мистецтво?
Ну, ви знаєте, ми говорили про цей цукор насамперед для того, щоб розуміти, звідки брали гроші Терещенки на те, щоб, зрештою, витрачати їх на благодійність і на мистецтво. До речі, ось ви торкнулися стану підприємств, їх соціальної сфери і так далі. Я тільки один промовистий факт наведу. <clears throat> <clears throat> Коли Терещенки діяльність своїх підприємств і їхню, знову-таки, інфраструктуру і все інше демонстрували на е, всесвітній паризькій виставці тисяча дев'ятсотого року, то Микола Терещенко персонально отримав е, звання офіцера ордена Почесного легіона. Тобто його вшанували за ті матеріали, які він надав, настільки вони вразили вже французьких е, глядачів цієї виставки.
Ого. Ну, це дуже-дуже висока нагорода, як для Франції, для, для Європи. Дійсно, це визнання.
Ось. А тепер щодо того, яким чином ці гроші йшли, зокрема, на підтримку мистецтва. Ну, тут були різні, так би мовити, різні способи ці гроші витрачати. Ну, звичайно, що ті, хто мали власні особняки, ті, хто мали власні оселі, дуже гарні, зрозуміло, обставлені як справжні аристократи, їх слід було прикрашати, крім усього, ще й предмети мистецтва. Тому і в оселі того ж Миколи Терещенка на е, Терещенківський ріг бульвару, і в оселі його брата, який до придбаного ним невеликого особняка добудував цілий палац, і це тепер будівля Київської картинної галереї, недавнього музею російського мистецтва на вулиці Терещенківській, дев'ять. Угу. В них в інтер'єрах знаходилися твори мистецтва, і ось <clears throat> є низка старих фотографій. Оце, наприклад, в будинку Миколи Терещенка можна побачити, як відомі картини, багато з них зараз в фондах Київської картинної галереї, вони являли собою прикрасу інтер'єру. Тобто, фактично, меценатство проявлялося в тому, що вони купували за великі гроші твори відомих художників, і вони, так би мовити, фінансували цих художників. Ми бачимо тут, зокрема, кабінет Миколи Артемійовича, тут роботи відомого художника Кузнєцова, його портрет, портрет його дружини, портрет його родини. А тут ми бачимо твори і Верещагіна, і Рєпіна, і на інших фотографіях тут є картини Харламова, Шишкіна і багатьох інших художників. Тобто чимало з них зараз є творами в колекції Київського, Київської картинної галереї. Але це лише один засіб вкладати гроші.
Е, ну, це може дійсно засіб вкладати гроші. Тобто це,
Але ж я вам скажу так, що якщо, якщо б не було такого засобу вкладання грошей, то е, видатним художникам не було б за що існувати, бо все ж таки це був їхній прожиток.
ну, безумовно, з іншого боку, ну, це ліквідні, можна сказати, активи, в які можна було гроші вкладати і бути певними, що вони, ну, даремно не пропадуть.
Так.
Але, мабуть, не в цьому справа, бо е, це показувало небайдужість київських підприємців до е, взагалі мистецтва, образотворчого і інших засобів мистецтва. Але е, Іван Терещенко, е, старший син Николи Артемійовича, він пішов далі. В нього була своя чудова колекція. В нього особняк був на розі бульвару Тараса Шевченка нинішнього та вулиці Михайла Коцюбинського, колишньої Тимофіївської. І він е, зібрав е, велику колекцію, але крім того, саме він в Києві допоміг е, розвинути і, зрештою, постійно підтримував рисувальну школу, яку, ну, ще не академію, але в усякому разі на той час е, найбільш е, відомий і найбільш, мабуть, ефективний спосіб е, створення е, в Києві нового е, покоління художників.
Тобто академію навчання, да.
Причому це саме в соціальному плані був дуже важливий навчальний центр. Його утримувач Микола Мурашко, видатний художник і педагог, він створив такий навчальний заклад, до якого не треба було витрачати великі гроші, щоб там навчатися. Більш того, бідні учні там практично могли безкоштовно навчатися, але, звичайно, сам Никола, сам Микола Мурашко не міг би цього собі дозволити, якби не отримав постійну і досить вагому субсидію на утримання школи від Івана е, Николовича.
Дійсно якийсь громадянський подвиг, адже я собі не можу уявити сучасного колекціонера, який збирає не для себе, не для своїх нащадків, який не просто інвестує кошти в майбутнє, а збирає свідомо для громади.
Ні, ви знаєте, у нас ну, в не, в не такий вже й давній час бували конкретні приклади. Видатний київський лікар і колекціонер Давид Лазаревич Сігалов зібрав чудову колекцію переважно митців срібного віку. В нього була одна з кращих колекцій не тільки у Києві, вона була широко відома. І він всю цю колекцію заповів Київському музею російського мистецтва. Це було узгоджено значно раніше, і квартира Сігалова. Він жив, до речі, навіть не у власній, а у комунальній квартирі. У нього там були, здається, дві кімнати. І ця колекція була філією фактично музею російського мистецтва. Він приймав там вже в дуже похилому віці. віці. Мені пощастило там ще в шкільному, в шкільні роки там побувати. Він приймав відвідувачів і їм сам розповідав про твори у своїй колекції. А тепер вони складають досить серйозну е, частину е, саме цього періоду мистецтва у зібранні е, картинної галереї нашої.
Мабуть, то було зерно, посіяне колись Терещенками і Ханенками, яке потім проросло в свідомості таких людей. І е, дай Боже, щоб саме така традиція, такий підхід до, до меценатства панував надалі в нашому майбутньому, в нашій сучасності.
Цілком можливо.
Але саме головне, щоб ті, хто нас сьогодні подивляться, взяли собі на озброєння головний принцип, який закарбований ще в Євангелії. Адже Господь Ісус Христос каже: даром отримали, даром давайте. Ось людині, людині було багато дано. Звісно, Терещенки здобували все своє майно копіткою працею. Вони працювали наполегливо. Але взагалі людське життя – то є великий Божий дар. І, напевно, людина повинна навчитися не лише накопичувати ці Божі дари, але й ділитися цими дарами з оточуючими, з тими, хто потребує, зі своїм власним народом. Дай Боже, щоб цей приклад не лише закарбувався, а й знайшов своїх продовжувачів. А ми сьогодні завершаємо нашу розмову, головною темою якої було меценатство, і е, допоміг нам розібратися з головним родом українських меценатів Терещенків відомий києвознавець, журналіст, письменник, громадський діяч Михайло Борисович Кальницький. Михайло Борисовичу, велика вам подяка. Сподіваємося бачити вас в цій студії в майбутньому. А сьогодні прощаємося з усіма вами, шановні телеглядачі. Це було «Джерело мистецтв» і провів його для вас Микола Лисенко. На все добре!
Ну, все добре.